Колбаски кусочек, сало кусочек, пасочку обязательно. Яйца покрасим.
Вже другий рік поспіль херсонці, як і вся Україна, відзначатимуть Великдень в умовах воєнного стану. Ринок в Херсоні суттєво оживився, підтверджують продавці. У скільки ж обійдеться великодній кошик?
Почеревочек сто восемьдесят, салка двести, сто пятьдесят и потоньше сто гривен. Дуже-дуже мягусенькое. Мяско сто восемьдесят, чуть-чуть подорожало. Реберца сто семьдесят.
М'ясо на херсонському ринку сто вісімдесят гривень за кілограм. А скільки ж коштують домашня ковбаса та сало, яке традиційно купують до святкового столу?
Есть маринованная салка, оно по триста пятьдесят, двести восемьдесят. Вот такое без мяска, э, есть по двести пятьдесят. Соленое двести пятьдесят, выше есть двести восемьдесят. Ребрышки есть по триста пятьдесят, кровяночка по сто пятьдесят, балычок четыреста пятьдесят, кореечка четыреста, домашняя четыреста пятьдесят. Есть, э, копченые курочки, окорочка.
Найбільше у ціні зросли яйця – до вісімдесяти гривень за десяток. А от головна страва – паска – коштує від двадцяти п'яти до дев'яноста гривень. Її можна купити в магазині або на ринку, але багато господинь будуть ставити на стіл паску власного приготування.
Я буду немножко печь, потому что семья уехала, муж на фронте, <laughs> поэтому не на фронте, пока еще в учебке, поэтому.
Отже, традиційні паска, яйця, домашня ковбаса, сало обійдуться херсонцям гривень у сімсот. А якщо доповнити великодній кошик помідорами, огірками, червоним вином, то його вартість значно зросте. Звичайно, через війну святкового настрою серед людей не спостерігається, та всіх об'єднує єдине бажання.
Чтобы Господь побыстрее послал нам мир и всем здоровья. И нашим воинам здоровья, и быстрее, чтобы они освободили нашу Украину.
Всего самого хорошего, мирного неба, и чтоб все родные возвратились домой.
Мирного неба. Все. Больше ничего нам не надо, тільки мирне небо.